Шановні працівники освіти, сьогодні всі найщиріші емоції, слова та подарунки для вас.
Сьогодні вас вирішили привітати найрізноманітніші історичні постаті.
Увага на екран.
Дорогий учителю, дякуємо за те, що навчили нас розуміти минуле, аби будувати краще майбутнє.
Дякуємо за вашу любов до слова і культури. Ви навчили нас цінувати рідну мову.
Завдяки вам ми готові до майбутнього в епоху цифрових інновацій.
Дякуємо за те, що навчили нас бачити логіку в кожному рівнянні і розв'язку.
Ви навчили нас шукати наш шлях у цьому великому світі.
Бажаємо вам нових натхнень та захопливих учнів.
Дякуємо, що допомогли нам побачити світ крізь призму краси та творчості. Ваші уроки не просто слова, а ключ до глибокого спілкування.
Бажаємо вам безмежної енергії та нових відкриттів.
Бути сильними, витривалими та здоровими.
Щиро дякуємо за ваше терпіння та творчість.
Зі святом!
Ви такі неймовірні, творчі, веселі.
Погляньте на себе.
Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will, we will rock you. We will, we will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street, gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place.
Учні школи приєднаються до нашого привітання, бо просто обожнюють вас, наші дорогі.
Календарі вже жовті, лише квіти жовті, о, І тільки ми такі квітучі, чарівні, пахучі, такі круті. Бо ваші душі чисті, немов роса, бо ваші очі добрі, у них краса, у них немає місця для сліз. Ми вам присвячуємо вірші, а ви все вчи. І сідай, твори, тести роби, есе пиши, пиши. А ви для нас діамант двадцять п'ять карат, круті, неначе верхи з автострад. Раді з вами вчитись, ви the best my teacher. Уа! А на уроках вчителі по всіх предметах нас ганяють, ганяють. І на перервах в коридорах нас технічки доганяють, ганяють. Ну добре, що класуха всіх нас захищає, бо знає, бо знає, що. І знову нас батьки за витівки пиляють, пиляють. Тож у такий прекрасний день ми вас сьогодні всі вітаєм, вітаєм. Безмежного щастя, радості, всього найкращого бажаєм, бажаєм. Хай збуваються всі мрії, всі бажання і надії, надії. А бажання до роботи у серцях нехай не тліє, не тліє, ує.